Всім привіт! З вами на зв'язку, як завжди, ваш Muncku Crypto. Давно не бачились, давно не чули друг друга, давно не писали. Що хотів розповісти, що нового, що цікавого. Коротше, у мене новий телеграм-канал Muncku Crypto. Ось посилання, тільки через нього, воно буде в описі під каналом. В описі під каналом буде посилання, тільки через нього переходимо і підписуємось на мій новий канал. Старий канал я продав по определенным причинам. Так, що хочу вам сказати. Обов'язково переходьте в цей канал та підписуйтесь, ну, треба підтримати мене в такий тяжкий час, диплом, сесія і всі діла. Так що, да. Я хотів би поговорити про новий коін. Називається ALTOOSHKA. Це є вже у мене в моєму основному каналі. Новому. Що хотів сказати, що цікавого і що мене заінтересувало в этом коїні. Те, що він завтра роздасть дроп тим, хто був у мене в каналі в прошлому і участвував. Це примерно у мене ось скільки гемов. Так, ліквідність пошла по пизде Бена. Это нічого. Скільки гемов у мене примерно, сколько это в токенах буде, это неизвестно. Но у мене 30 рефералів. Можуть насипать, можуть не очень насипать, так що надеемся, що буде ціна вот така вот. Да. Конечно же, продам, розыгрыш сразу сделаю, так що не забуваємо переходити в телеграм-канал. Ось. Да. І ждать, чекати розіграшів будуть дуже часто, буде дуже багато таких конкурсів, якихось таких за активності т.д. Дякую, що підписались. Дякую, що дивитесь. І да. Що хочу ще сказати. Покупать ALTOOSHKA не надо, хто його абузив, хто закидав, заводив аккаунт, т.д. Получить завтра свої геми, які будуть конвертовані в токен на свій кошелечок Tonkeeper, либо же Wallet TonSpace. Всім гарного вечора, до побачення.